Мій позивний Пасік, інструктор групи
Інструкторів.
інструкторів. Преподаю вогневу і тактичну підготовку.
Позивний Ірландець. Інструктор з БПЛА, преподаю ще теж тактику вогневу. На цивільному житті я працював в мотодомі, мотосалон, представник компанії «Тріумф Україна».
Працював кухарем і запускував, мав власну справу, але через війну, на жаль, воюю, а справа поки почекає.
В наші обов'язки входить якісна підготовка новоприбулих бійців, підтримка навченості бійців.
Ми саме ділимося бойовим досвідом і навчаємо людей саме виживати.
Бувають такі ситуації, що приходиться брати участь у бойових діях. Інколи ти навіть злагоджуєш підрозділ і разом з ними виходиш на якусь роботу.
Коли ти інструктор, називаємо так, теоретик, і люди це бачать, розуміють, це один рівень ефективність навчання. А коли безпосередньо ти виходиш на роботу, зустрічаєшся з ребятами, з якими буквально вчора разом працювали на полігонах чи ще десь, так, це сильно підіймає і моральний, бойовий дух ребят, довіру людей до безпосередньо того, що ти викладаєш. Вони бачать твою роботу, твою ефективність в цій справі.
Один із командирів одного із підрозділів, в нього нехватка старших груп до Відня, в мене максимальна повага. Являючись на дуже високій посаді, він сам очолював цю операцію.
Першочергова задача була або знищити, або витіснити супротивника з даного лісового масиву.
Ми вирішили зробити трішечки ход таким коником. Старалися зробити так, щоб ворог вийшов на нас, а не ми в лоб їх штурмували. Розвідали, визначили місце знаходження їхнє і далі очікували до моменту X.
Коли безпосередньо всі були готові, ми видвинулись по даному лісовому масиву в напрямку табору супротивника до точки розвертування.
8 чоловік, штурмова група, 4 чоловіка було на евакуації.
Група евакуації.
Група евакуації. Я, в свою чергу, виступав як пілот БПЛА з акцентом, що я в будь-який момент можу стати
Стрільцем.
Стрільцем, штурмовиком. Піднімався БПЛА і під кронами лісу він пролітав, продивлявся картинку наперед, що робиться там. В лісовій місцевості видимість за 3-4 метри, тобто ти не бачиш нічого. Тому кожен крок, кожен рух у нас був максимально спокійний, максимально повільний.
В принципі, ми змогли зайти в табір супротивника так, що він до останнього не розумів і не бачив нас. У них була, як на сленгі це називається, фішка, собачка, колотун, військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації з тяжкими пораненнями нижніх кінцівок, який виступав в ролі колокольчика, який в випадку небезпеки, загрози чи снабження провіанту їхнім БПЛА давав водні, кричав своїм сослуживцям.
Максимально поранена людина, яку підколювали, більш чим впевнений, тобто наркотичними речовинами, для того, щоб він не помер раніше времени.
Були сильно ушкоджені нижні кінцівки, і вони вже загнивались. Він, видно, що давно знаходився без допомоги нормального харчування, все решти доволі худощавий. Штани були спущені до колін. Лежав він, ну це навіть ямкою важко назвати, буквально на один штик лопати, викам вона така недоямка, і він просто так лежав під відкритим небом.
До моменту контакту, ну тут вже давай, хто починав контакт, той хай їм починає розказувати.
Я знаходився з лівого краю групи, у мене на озброєнні був кулемет ПКМ, і саме в цей момент я побачив рух супротивника, який повертався в лагерь і рухались безпосередньо прямо на мене. Коли супротивник був в безпосередній близькості від мене і на лінії контролю вогню, я був впевнений, що я нанесу максимальне вогневе ураження, я відкрив вогонь по супротивнику. Першу частину групи, яка поверталась в лагерь, відразу знищив. І так само до мене підключилися побратими, і далі ми з ними вже не почали вести бій на лівому фланзі, а інша частина групи працювала безпосередньо в лагері.
Перша моя робота була закривати тил, тому що це лісова місцевість. Але після того, як я почув команду, що у нас 300, вкотився на місце 300-го, попросив хлопців, щоб вони зробили мені зону, так називаємо куф. Вийшли вперед мене і прикривали мене вогнем, поки я буду робити якісь рухи з нашим пораненим.
Кіндер, забирай. Забирай, забирай, забирай.
Передав по радіостанції командуванню, що у нас тяжкий 300-й, поранений боєць з кульовим в голову. Да, він піднявся на свої ноги. Я реально, тобто, був в шоці.
Я зазначив своїм хлопцям, які були зі мною на фланзі, тримати, контролювати даний фланг і перемістився туди до нього з кулеметом для закриття загрозливого напрямку за лагерем. Так само, коли він зазначив відпрацювати по укриттям супротивника, допрацював по укриттям супротивника і в той момент зайняв оборону для того, щоб ребята могли надати допомогу пораненому і організувати безпосередньо саму евакуацію.
Ми максимально швидко тяжкого пораненого почали витягувати.
Ти перебирай ножку. Давай, давай, ножки, ножки, піднімай, Вадим, гребу ножками, правильно, красавчик.
Для всіх хлопців це був перший бій, окрім командира групи, якого поранили, і не безпосередньо нас двох.
Перший бій не мається на увазі прям перший-перший бій. Частина ребят мали, називаємо так, бойовий досвід, але швидше в оборонних діях. Штурм, вкат, подавлення супротивника, всі ці розвертування, маневри на місцевості, перенесення вогню, оборони, команди. Тобто саме це було для них в новинку. Чітко пішли, виконали свою роботу, показали багатьом свого підрозділу, що це і можливо, і повинно бути, і самі відчули силу в своїх руках по захисту батьківщини і знищенню супротивника.
Це хлопці мощні ребята. <laughs> Контактний бій у нас відбувався 7 до 10 хвилин.
Оттягуємося, оттягуємося.
Під час цього, тобто десь приблизно 15-20 хвилин у нас витрачено часу було на його евакуацію, і медик, тобто знімаю перед ним, скажімо так, свою каску, <laughs> він зрозуміє.
<laughs> Хмарі респект.
Хмара, да, респектую, тобто він максимально швидко його стабілізував, поставив внутрівенний доступ, поставив крапельниці і зафіксував на ношах для того, щоб далі група могла його виносити. І постійно, вплоть до того моменту, поки ми його не погрузили на пікап, він його постійно спостерігав, максимально швидко ми його витягнули з цієї зони небезпечної. Він попав на стаб-пункт, де його стабілізували. На сьогоднішній день він вже побачив свою сім'ю, він вже спілкується, навіть в телефонній розмові ми вже з ним спілкувалися. Да, передаємо привіт.
Профдеформація у нас з побратимом відбулася, тому що по відтяжці назад в укриття ми відразу почали проводити аналіз проведених дій і повчати людей, де, як, що виправити.
Так як ми заїхали, будучи інструкторами, то так, ми дуже багато фокусувалися на моменті, тобто треба хлопцям підсказати, розказати. Тобто нам вже йти на задачу, а ми все одно, ну, не виключили цих інструкторів. Ми їм пояснюємо, навчаємо, десь за щось ругаємо. Тобто, да, і від цього ти, ну, нікуди не дінешся.
Коли вже безпосередньо, скажімо так, бій був завершений, ми ще знаходилися в зоні виконання задачі, закріплені на місцевості, отримали інформацію, що побратим був евакуйований, є можливість поповнення БК, все остальне. Да, в моменті десь кураж, десь наше стремління, да, було таке, так, зараз перезаряджаємося, готуємося, повторяємо, ну вже нормально, не треба цієї халтури, можна хорошо зробити.
З приводу того, що ТРО не воює. Якщо ми обратимося до деяких підрозділів десантно-штурмових військ, морпіхів, я думаю, мене хлопці багато де знають, і вони скажуть, не везде ідеально, але ТРО в своїх умовах вони роблять неможливе.
Незважаючи на те, що ми стрілкові підрозділи легко озброєні і не забезпечені всіми ресурсами, засобами, як механізовані, там десантно-штурмові, штурмові підрозділи, але ми виконували і виконуємо значний об'єм роботи. Тим паче, зачасту ми виконуємо саме в зв'язки з цими же бригадами і підрозділами і виконуємо абсолютно ті ж самі задачі на тих же самих позиціях, що і ці підрозділи. Той, хто каже, що ТРО не воює, я з радістю, щоб він прийшов до мене, і ми разом сходили відпочити в найближчу посадку і там подискутувати на дану тему. Тут своя романтика, свій курорт. Тут багато цікавих розвлечень, чудових нових знайомств, речей, які ви ніколи не пізнаєте і не зможете пізнати в цивільному житті. Ті, хто бажають, ми приходьте навчимо з реального, свіжого бойового досвіду і саме те, що потрібно для виконання цих всіх задач.